У Сумах відбувся баскетбольний турнір «Тримаймо стрій». Команди змагались у форматі три на три. Участь у турнірі взяли чоловіки та дівчата, юнаки та ветерани, любителі та професіонали.
Ми будемо грати змішаною командою, тобто у нас троє дівчат та один хлопець. Е, Цей турнір в першу чергу для підтримки наших хлопців е, Збройних сил України, які зараз е, захищають нас та всю країну.
Ребята молодцы, хочу им пожелать э, в первую очередь це життя, щастя, здоров'я і щоб берегли себе, тому що вони наша защита, наша гордість.
Ми е, хочемо показати цим турніром, що Суми живі, е, Суми – це Україна. Ми е, пишаємося нашими військовими, е, хочемо цим турніром е, трошечки допомогти.
Провела турнір Федерація баскетболу Сумщини.
Нами було прийнято рішення е, провести благодійний товариський турнір з баскетболу три на три і одночасно е, повернутися до гри і е, зібрати трошки, трошки коштів для наших захисників. Тут є і школярі, старшокласники, е, і дівчата в тому числі, і є професійні гравці. Але вони якби за своїм бажанням розбилися на команди.
На турнір зареєструвалось десять команд. Вони були поділені на дві групи, які зіграли по колу. Потім дві кращі команди груп вийшли у півфінал. Після півфінальних поєдинків команди, які поступились в одній другій фіналу, зіграли між собою за третє місце. Його у підсумку посіла команда «Джугерн». У фіналі зустрілись Чехов та Пиріжечки. Перемогу з рахунком двадцять один шістнадцять святкувала команда «Чехов», яка і здобула головний трофей турніру. Змішана дівоча-чоловіча команда завершила турнір на другому місці. Всі кошти – три тисячі п'ятсот гривень – будуть передані у громадський фонд Суми на потреби армії.